І здрісте. Хочу поговорити сьогодні про захисні ультрафіолетові фільтри. Існує дві точки зору на них. Одна – це навіщо вішати зайвий шмат скла над дорогою оптичною схемою, яка там чудово все розрахована. І друга, понятне діло, носити їх постійно, тому що можна розбити об'єктив. Тож спробуємо розібратися в них. Як для людини, яка займається воєнною фотографією останні 10 років, для мене відповідь досить проста. Носити світлофільтри треба лише на тих об'єктивах, які ти хочеш зберегти. Не хочеш зберігати, можеш не носити. Все просто. Не варто думати, що якщо ви не знімаєте якийсь екстрім, то з вашим об'єктивом нічого не станеться. Тому що єдині закони, які точно гарантовано працюють, це закони Мерфі. І перший з них каже нам, що якщо щось може піти не так, то воно піде не так обов'язково і в самий непідходящий для цього момент. Розбиті фільтри – найчастіша тема для звернень у сервісний центр. Я не знайшов серед наших подібних каналів, тож ось вам приклад з американського сервісного центру.
The front of your lens should have a protective
Передня частина вашого об'єктива має бути під захисним фільтром завжди, тому що він робить лише це, він захищає лінзу.
because it does just that. It protects. Now, this broken filter happened.
Цей фільтр розбився внаслідок удару.
I see filters like this 4, 5, or 6 times a week, and I've seen them consistently for about 30 years, actually over 30 years.
Я бачу фільтри в такому стані десь 4, 5, 6 разів на тиждень. І я бачу це регулярно вже 30 років. Насправді більше, ніж 30 років.
Just a lot of broken filters.
Це дуже багато розбитих фільтрів.
About 99% of the time, the lenses will not be damaged.
Але у 99% випадків об'єктив не був пошкоджений.
I take the filter off and replace it with a new one, and the lens is just fine.
Я знімаю розбитий фільтр, ставлю новий, і об'єктив чудово працює.
Had there not been a filter on there to absorb the shock, the lens probably would have been damaged in many, many cases, if not most.
Якби там не було фільтру, щоб прийняти удар, об'єктив був би пошкоджений у багатьох випадках, якщо не у більшості.
I don't know if you've had repairs on recently,
Я не знаю, чи ви ремонтували камеру і об'єктив останнім часом, але ремонт фототехніки більше не дешевий.
camera gear repairs are not inexpensive any longer.
Але навіть без екстриму. Світлофільтр захищає ваш об'єктив від пилу, піску, бруду і так далі, яким ваш об'єктив може бути пошкоджений навіть без всякого екстриму, просто гуляючи по місту. Просто піском якимось під колес там і так далі. Ось мій 24-120, як бачите, я його навіть зберігаю з відкритою блендою. Тобто, по ідеї, все має бути захищено, як кажуть деякі, що бленду достатньо. Не знаю, чи вам видно фільтр. Так, я зроблю вам перебивочку. Йому вже 2 роки. В принципі, він не бився, як то кажуть, не тонув, не царапався і так далі. Але, тим не менш, подряпини, як бачите, є. Ну і крім того, банальний пил. Тобто, чим більше ви витираєте об'єктив, тим більше ви протираєте покриття. Звичайно, звісно, сучасні покриття дуже стійкі, виробники всієї оптики на цьому педалюють увагу, але тим не менш, типа, чи ви хочете це перевіряти, коли можна це робити на світлофільтрі. До речі, через те, що він плаский, як бачите, ну, це робити значно простіше, ніж там от намагатися виколупати ту пилюку, яка попала в краєчок між оптикою і корпусом об'єктива.
Існує секта людей, які чесно вам в очі заявляють, що ультрафіолетові фільтри портять картинку. Як правило, це ті самі люди, які використовують нейтрально-сірі фільтри, якісь полярики, якісь ефектні фільтри і так далі. Є і інша категорія людей, які кажуть, що от якщо купиш там цейсовський фільтр ціною нормального об'єктива, то він навіть покращує мікроконтраст, яскравіше передає кольори, прям насиченість покращується. Ну, це інша категорія, інший полюс. Але насправді певний вплив від світлофільтрів може бути. В першу чергу це, звичайно, віньєтування на ширококутних і надширококутних об'єктивах від рамки світлофільтра, яка може бути товстою і, по суті, влазити певною мірою в поле зору вашого об'єктиву. Віньєтування досить легко прибирається, але, звісно, настрій портить, якщо воно там недоречно. Зараз навіть китайці вже роблять з вузькими рамками світлофільтри, але навіть німці все ще роблять з товстими. Тому тут просто треба на це звернути увагу при виборі. Другий варіант, який майже вже вимер як динозаври, але все ще зберігається в самих-самих-самих дешевих ноунеймах там з Аліекспресу чи Temu, це світлофільтри без просвітлення або з дуже паскудним одностороннім, наприклад, просвітленням одношаровим. Такі фільтри можуть викликати появу зайців там, де їх не має бути. Зрозуміло, що не такі художні і красиві, як від вашого ретро-об'єктиву, тому якби радості з того мало. Але, повторюсь, зараз навіть досить бюджетні фільтри вже мають багатошарове просвітлення. В будь-якому випадку просто подивіться або не ганяйтесь вже за ультрадешевими варіантами, там типу по долару пачка. Що ж стосується зменшення контрасту, різкості і так далі. Я от зробив приклад на 85 1.2 з фільтром і без фільтра. Подумайте самі, наскільки воно там міняється. Я взяв просто таку робочу поверхню, вона така досить фактурна, і таким знімком відділив сам для себе кадр з фільтром і кадр без фільтру. Тож давайте їх порівняємо. З правого боку у нас кадр без фільтра, з лівого з фільтром. Якщо бачите якусь глобальну різницю, я не помічаю. По-моєму, цей навіть трохи веселіше вийшов. Але якщо збільшити, оце 300% збільшення, то вони виглядають фактично ідентично. В якості бонусу ще й старий прикол з перешкодою перед об'єктивом.
Давай. Оп, запис пішов.
Висновки робіть самі.
І того, що ми маємо у залишку. По-перше, захист потрібен всім завжди скрізь. Єдиним можливим варіантом, де це не потрібно, це, мабуть, об'єктиви, які використовуються виключно в студії, де з ними 100% нічого не станеться, навіть ніякого бруду толком там не буде, тому що все стерильно, і ви берете з полочки і ставите на полочку після зйомки, нікуди більше не виносячи. Це, мабуть, от варіант, коли дійсно не треба світлофільтри, вони можуть там навіть заважати. Другий висновок: навіть в самих запущених варіантів, крім, можливо, прям розбитих вже фільтрів, ви ніякого впливу на картинку не побачите. Звичайно, варто уникати зовсім дешевих фільтрів через те, що вони можуть викликати бліки або мати дуже товсту рамку, яка вплине віньєтуванням на вашу картинку, але загалом сенсу уникати і боятись їх немає. Звичайно, не варто і ганяти за супер-супер дорогими якимись світлофільтрами. В більшості випадків ви також не помітите великої різниці між ними. Єдине, на що б я звернув увагу при виборі фільтрів і чому варто купувати там, скажімо так, середнього сегменту, може трохи вище середнього сегменту світлофільтри, це те, що вони можуть мати багатошарове, більш просунуте просвітлення, тобто ще менше впливати якось на вашу картинку і зайцеловність. По-друге, вони можуть мати захисні покриття, які будуть допомагати скапувати воді, не пітніти і так далі. Якщо треба порада по моделям фільтрів, то я, звичайно, всі їх не використовував. Можу сказати лише за те, що я використовую. Я використовую фільтри фірми Hoya. Вони всі вже майже йдуть з тонкою оправою, вони мають купу цих захисних свістілок-перділок, і вони глобально мені подобаються більше, ніж ті самі B плюс W німецькі, які мають, як правило, таку товсту оправу і так далі. Ну, це мої враження. Напишіть, якими фільтрами ви користуєтесь, чи користуєтесь взагалі, якщо ні, то чому? <laughs> І все буде Україна. Па-па.